До вашої уваги представляємо зразу ж підбірку продуктів, які підходять для об'єму. По-перше, це безсульфатний шампунь та кондиціонер, який дуже легкий, він зволожує волосся, при тому не обтяжує його, підходить як для жінок, так само і для чоловіків, для коротких стрижок. Він дуже-дуже легкий, має такий унісекс запах. Так само сюди можу порекомендувати сухий шампунь, який класно використовувати для того, щоб волосся тримало форму і не жирніло. Додаємо сюди при можливості, якщо треба фіксація, волюм пудру. Вона не буде склеювати волосся і волосся не буде втрачати об'єм завдяки цієї пудрі. І так само один з нових продуктів, який можу рекомендувати для догляду за волоссям, який потребує об'єм, це з нової серії Sensitive спрей дев'ять один один без запаху. Він дуже легкий, не буде переотяжувати і буде давати об'єм вашому волоссю. Використовувати його треба по довжині три-чотири пшики. Для фінішної завершення укладання волосся, для нашої підбірки під об'єм волосся можна додати ще антифриз. Він буде знімати електризування, трошечки фіксувати волосся, але не обтяжувати його як лак.